Слава Україні! Героям слава! І хочеться слова ці присвятити нашим захисникам і захисницям України. Хай кожен крок ваш освятиться Богом, і ви залишитесь живими, живими і здоровими, і повернетесь із війни додому. Ні, наша земля, наша країна з безчисленними ранами її не впаде на коліна, і діла захисту її священні. Я хочу, щоб ми відстояли нашу батьківщину. Я хочу, щоби більше мук війни не спізнавали люди на планеті. Борітеся, поборетесь, як сказав Тарас, хай життя процвітає для нас. Ви знаєте, ми дійсно виживемо, вистоїмо, в якійсь мірі вимучимо, але лишимось живими і здоровими на своїй батьківщині. І ще хочеться, щоб кожен воїн, кожен, який пішов захищати, зараз захищає, штурмує, перемагає, щоб він був благословенний так життям, щоб ніколи не згинув в боях. І щоби переміг. І ще хочеться, щоби для нас усіх цвіла навколишня земля, кожна пора року процвітала, оберігала, захищала, дарувала радість, насолоду, щастя. І щоб бачилося нам завжди життя, воно, попри все, лишається прекрасним.